Шановні глядачі та глядачки, зараз ви подивитесь шматочок концерту «Золоті стендапи», який відбувся в Жовтневому палаці міста Києва. Купуйте квитки на осінні сольники в вашому місті за посиланням в описі і приходьте дивитися програму повністю. Приємного перегляду!
Думаю, що такі експерти точно знають, скільки ще бомб має впасти. Да, ви бачили це легендарне відео, <laughs> після якого я виступаю зі стендапом і з газовим балончиком.
Скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перестали мандіть російською?
Всім здається, що було багато хейту, але було багато підтримки. Мені дуже багато людей писало в Дірект щось на кшталт, подивилися ваш стендап зі Львова, попало прямо в серце, плакали всю ніч. Коли я викладав стендап Сумського бомбосховища, мені писали, подивилися стендап в бомбосховищі, без сліз неможливо дивитись. Я думаю, я якийсь неправильний стендап-комік. Я людям жарти розповідаю, вони плачуть. Я мріяв, звісно, щоб з моїх приколів сміялись до сліз, але не таким же чином. Останнє, про що я мрію, щоб сьогодні ви пішли з концерту, вас спитали, як там Фелікс Редька, і ви такі: разйобіще. Круче хатіко, ревіли всім жовтневим. Так, було багато хейту, але я по-філософськи до цього ставлюся, тому що зараз у всіх, зараз наелектризоване суспільство, зараз у всіх медійних облич є хейт. У всіх. Я навіть поставив собі колись задачу, думаю, знайти когось в українському медіапросторі, у кого немає хейту. І знайшов. Це пес Патрон. У пса Патрона нема хейту. До пса Патрона не заходиш в інстаграм в коментарі, там не пишуть. Комісар Рекс лучше. Та то він не сам копає ті бомби, то йому помагають, просто знімають. Пес Патрон, чого собачою мовою? Да, було нормально хейту, але я дуже вдало просерфів на цих волнах говна. Все це вартувало хоча б того, щоб мій стендап прокоментувала Ірина Фаріон. Ірина Фаріон – рідкісна орлиця з Червоної книги України. Чого з червоної? Бо Ірина Дмитрівна любить бути записана в щось червоне. Ірині Фаріон показали мій стендап зі Львова, і вона відреагувала на нього наступним чином, цитую: <clears throat> І це Сум!
Приїздить жебрак,
Який як абсолютний неврастенік,
говорить про те, що ми маємо почекати і бути терплячими.
терплячі до зла, тільки раби.
І ось це втілення доконаного раба ми побачили перед собою.
По порядку. Доконаний раб. Нуль претензій. Я в школі погано українську мову вчив. Людина мовознавець. Каже, доконаний, значить доконаний. Я не їбу, доконаний, не доконаний, я не розбираюсь. Доконаний, доконаний. Абсолютний неврастенник, теж ніяких замечаний, говориться, рибак рибака. Жебрак з Сум. Чого жебрак з Сум? Я на відео в одязі. Грошей не прошу. Є підозра, що це через те, що я з Сум. Був би я з Брюсселя, вона б не казала жебрак з Брюсселя, погодьтесь, да? Но можна вибачити Ірині Дмитрівні таку невеличку помарку. Бо Ірина Дмитрівна це що? Це український чат джі пі ті по видачі гавнорегалій. Вона дає приблизно правильну відповідь. Їй сказали Фелікс Редька, вона доконаний раб, абсолютний неврастенник, жебрак з Сум. Сум, Сум, ну жебрак, чуть-чуть промазали. Цей сюжет вийшов на львівському регіональному телеканалі. Е, і е, взагалі по правилам журналістики. По правилам журналістики, типа, не можна казати, хто долбойоб. Ти, <laughs> ти маєш сказати, типа, от є одна позиція, є інша позиція, а ви вирішуєте, хто долбойоб. Цей канал вирішив знехтувати журналістським правилом. Я це вже зрозумів з назви сюжету. Сюжет називався «Мовознавиця прокоментувала недолугі жарти коміка з Сум». І вони десять хвилин обливають мене гівном, що правда в кінці все ж таки дають позицію людини, яка мене підтримала.
Щоправда, були й ті, хто підтримав гумориста, зокрема директорка Львівського муніципального мистецького центру Ляна Мицько. Нагадуємо, що перед початком повномасштабної війни в муніципальному центрі, який очолює Ляна Мицько, була виставка художника Давида Чичкана, який у своїх картинах принижував українських військових, порівнюючи їх з терористами так званих Л Н Р, Д Н Р і не тільки.
Я думаю, ну, охуєнно ви мені групу поддержки собрали, ребята, вот это вообще. Можна було відразу казати, що правда були ті, хто підтримали коміка з Сум. Президент Російської Федерації Володимир Путін, лідер Аль-Каїди Сейф Аль-Адель. Наші редактори повідомляють, що кожного дня в ефір стукається Адольф Гітлер, просить повідомити, що Фелікс Редька розйобіще, круче хатіко, ревіли всім пеклом.
Вони обливали мене гівном, це все, коротше, понеслося. І мені через три дня пише людина, каже: доброго дня, я гостьовий редактор оцього телеканалу. Хочемо запросити вас до нас на ефір. Я думаю, ви тільки що виклали сюжет, в якому десять хвилин обливали мене гівном, сказали, що єдина людина, яка мене підтримала, це людина, яка підтримувала терористів ел де ен ер. І після цього ви думаєте, що я погоджусь прийти до вас на ефір? І я погодився. У мене була ідея, по-перше, я хотів вімкнутися до них в скайпі в ефір з мусорки. Щось був блекаут, коротше, не вийшло. Кажу, о, у вас священник є в ефірі. У мене якраз вийшов стендап про хрещення дітей, хай ваш священник прокоментує цей стендап, і я тоді прийду. Ну, щось поки мовчать, ну не знаю, на все воля Божа, як говориться. І мені дуже не подобається, що після цього інциденту з мене почали ліпити якусь людину, яка ненавидить галичан, хоча це абсолютно не відповідає дійсності. Просто на Галичині є окремий е, пласт людей, яких самі галичани називають галичани в білих пальтах. Це такі галичани, яким кажеш, ну є таке трошки, що до вас приїжджаєш і відчуваєш таке надмінне поведіння по відношенню до інших. І вони відразу, та де? Нема в Львові надмінної поведінки. Чуєш ти, жебрак Сум? Нема. Ну як, ну як нема? Ну як не? Ну трохи є. Програма, в рамках якої вийшов оцей сюжет, називається «Говорить Великий Львів». Програма називається «Гов...» Я ж не придумав. Це можна зайти в YouTube і подивитися. Програма називається «Говорить Великий Львів». Ні на що не хочу натякати продюсерам цієї програми, але у нас на Сумщині приставку «Великий» до сел тулять. Велика Чернеччина, Великий Бобрик. Дуже хочу подивитися програму «Говорить Велика Писарівка». В якийсь момент здавалося, що всі прокоментували цей інцидент. Всі. Костя Трембовецький, Яніна Соколова, Рома Бебех, Роман Скрипін, Сергій Іванов, Ісландія Т В, Антиподи, знаєте? Поаплодуйте, хто знає. Прокоментував. Да-да, це той самий інтерв'юер, під час інтерв'ю котрого, якщо ви з друзями домовитеся пить чарку кожен раз, коли звучить слово метафорично.
То ви будете в слюні вже на сьомій секунді інтерв'ю. Сидить, значить, він на своєму ефірі разом з своїм товаришем Володимиром Петровим і звертається до мене. Каже: Фелікс,
Тітамір уже тоді був, до речі. Але я чомусь не слухав це говно. От я не слухав його, мені ніколи не подобалось. І коли ви зараз кажете, що вас навмисно шпигували текстами Тітоміра, які ви досі пам'ятаєте на пам'ять, то це говорить тільки про те, що у вас не було взагалі е, жодного культурного всередині запобіжника.
культурний запобіжник. А поруч з ним, отак от, тридцять сантиметрів, сидить Володимир Петров, людина, яка публічно близький товариш музиканта Міші Крупіна, який написав і виконав разом з Тітаміром пісню «Грязні шлюшки будуть наказані». Прокоментував цей скандал навіть репер Паліндром. Хто знає, поаплодуйте. Трохи людей знає, для тих, хто не знає, розповім, хто такий репер Паліндром, без ніякого відношення до його творчості. Є таке поняття в Києві – золотоворотська еліточка. Це люди, які слухають глибоку, рефлексуючу музику, а не оце поверхневе говно. Я думаю, ви бачили цих людей, зараз весь Ютуб забитий цими подкастами з двома душними їбалами, які сидять і такі: бро, це шароварщина. Ні, бро, ти не правий, це байрактарщина. Оце Маша Кондратенко, це Ванька Встанька, це просто дегенеративна музика. Оце не можна слухати, це знецінює все вообще. І в фіналі завжди звучить вопрос, коли ж українці перестануть слухати російські пісні? Так може в той момент, коли ти перестанеш пиздіть, що вся українська музика хуйня? Як людям з цим розібратися? На Дзідзьо даже напали! На святе! Батька босих павуків хало мене прямо з рук. До Дзідзьо доїбались! Так от, повертаємося до репера Паліндрома. Це репер Паліндром, це той, хто вважається, ну, типу, дуже поважним музикантом, якого круто слухати. І він сидить на інтерв'ю у Роми Бебеха, журналіста не телеканалу, ютуб-каналу, я перепрошую, «Бомбардир». І вони щось обговорюють, і репер Паліндром каже: не хочу пишатися своїми навичками до декодінгу. Я сам не їбу, що це таке. Мені колись підсказали з залу, що декодінг – це коли діда розкодірують.
Не хочу пишатися своїми навичками до декодінгу, але мені здається, що цей сюжет, він мій стендап називає сюжет, це все одно, що я б його реп називав скороговорки. Мені здається, що цей сюжет постанова. І дає ультрааргумент. Я багато фільмів в житті подивився. І вмію відрізняти, де правда, а де брехня. Це, знаєте, все одно, що я сидів би на інтерв'ю і такий: не хочу пишатися своїми навичками до декодінгу. Але мені здається, що скороговорки паліндрома – це не true. Я в школі на уроках англійського дуже багато завдань пройшов на true or false і можу відрізнити, де false, а де true.